Я всіх вітаю на каналі Alex333. Можливо, хтось у мене на каналі вперше. Я тут займаюсь автомобілями, а саме перевіркою автомобілів, їх оглядами. І вийшов зараз в ефір для анонсу. Їду, під'їжджаю до Франкфурту майже, зараз аеропорт проїхав. І далі на Майнц і Вісбаден. Біля Вісбадену буду дивитись, замовили огляд Audi Q5, Audi A5, що я говорю. А5 Audi буду дивитись, перевіряти. Ще по дорозі заберу замовника огляду, теж хоче разом, не знаю, для чого він взагалі тоді заказував мені огляд. Я міг би і так йому розповісти, як оглянути правильно, перевірити автомобіль. Ну, словом, маю пояснити для тих, хто вперше на каналі, чим займаюся. З 91-го року займаюся автомобілями. Колись готував, ремонтував їх до продажу, тому трошки знаю, як перевірити. Не обов'язково навіть з товщиноміром. Коли сам фарбував машини, то це не проблема. Розрізнити, де роблено, де не роблено. І тому люди замовляють огляди. Теж при потребі можете замовити огляд автомобіля, перевірку технічного стану, оптичного. Там, якщо якісь є помилки, то теж можна перевірити, наскільки вони серйозні, комп'ютерною діагностикою. Питають про підбор все люди, підбор автомобілів. Підбором не займаюсь. Хоча супровід покупки можу забезпечити, тому що підбор автомобіля на сьогодні, ну, це практично розвод, якщо відверто кажучи. Підбор міг бути тоді, коли не було інтернету. Ну, там, років ще 15 назад, так, можна було питати про підбор автомобіля, коли Можна було шукати по паркінгах, по автопродажах, по стоянках, і тих автомобілів не було, не всі були в інтернеті на той час. На сьогодні ж ніхто не ховає свої автомобілі від сайту mobile.de в Німеччині. Тому який може бути підбор, коли ви самі можете без проблем побачити той чи інший автомобіль на mobile. Хоча шукати в базі автомобілі, які там вже стоять давно, теж сенсу на сьогодні особливого немає. Правильний пошук на сьогодні – це вибрати фільтр за один день на mobile і оновлювати сторінку пошуку. Це є сучасний варіант пошуку автомобіля. Чекати автомобіль, щоб бути в числі перших, коли з'явиться нове оголошення. От тоді воно має вагу. А коли оголошення висить і ніхто його не чіпає, ну, великий шанс, що й вам не потрібне те оголошення. Великий шанс, що люди бачили і не купили з якоїсь причини. Хоча так, є там теж нормальні автомобілі в старих оголошеннях. Хтось десь зарезервував автомобіль і забув приїхати. Хтось кілька автомобілів резервує, а потім приїжджає до одного, купує, а решті навіть і не телефонує, що вже не приїде. Ну, є різні варіанти. Але чому раджу по свіжих оголошеннях? Тому що можна зробити багато зайвих рухів і їздити в холосту по оголошеннях – це дорожче, ніж телефонувати і мінімізувати холостого виїзду. Вам шукати в східній частині Німеччини, в бувшому ДР. Східняки самі шукають автомобіль собі в західній частині Німеччини. Тому що пройти, скажімо, техогляд при наявності невеликих знайомств в східній частині Німеччини легше, ніж в Польщі.
Плюс яких там 20 євро і на любого корча, який ледве їде, розсипається, буде новий техогляд. Ну, є таке, це не секрет. Потім з крутками пробігів теж ви в Західній Німеччині ніколи не знайдете, принаймні, так легко скручений пробіг. Якщо крутять, то крутять по всіх блоках. От. І менші шанси, особливо коли машина від одного хазяїна, менші шанси, що там може бути кручено. А взагалі, хто хоче некручений пробіг, то шукайте собі бензинову машину. Бензинові не крутять. Чому? Тому що бензинові беруть для використання в міському режимі, не для великих, не для дальніх подорожей. І таким чином вони мають в основному оригінальний пробіг. Вони від того, звичайно, не краще, тому що коли машина використовується по автобану на великій дистанції, вона не вдвоє, вона в рази менш зношується, ніж при використанні в міському режимі. Тому взагалі не раджу нікому заморачуватись при пошуці авто для себе на пробігах. Та неважливо для себе на продаж. Нікому не секрет, що, скажімо, в Луцьку на базарі там 90% машин кручені, і вони вже кручені не перший раз. Їх спочатку в Німеччині крутили, а потім вже при імпорті в Україну крутять. В 90-х роках от були некручені пробіги. В кінці 90-х заходиш на мобіле, було валом, просто валом машин з пробігом 700 тисяч, скажімо, 800, більше мільйона було часто. Ви зараз відкрите мобіле, просто нема таких пробігів. Ви не знайдете великі пробіги. 400 важко знайти, не говорячи вже про мільйон. А все тому, що їх підкручують або зупиняють. Телефонують до мене і переривається трансляція.
Скручують пробіги не для продажу, так як в Україні. Скручують пробіги для наступного проходження безпроблемного техогляду. Тому що ці перевіряльники, прюфери, вони якби беруть на себе більшу відповідальність, коли ставлять відмітку проходження техогляду на машину з мільйонним пробігом. Вони не хочуть просто, нема таких машин. Якщо хтось забув скрутити, то ризикує не пройти взагалі техогляд. Тому така от реальність. Краще не по пробігу шукайте машину, а по стану. Всі от деталі салону, кермо, пас безпеки. Ніхто тут не забуває одягати сидіння водія, зліва спиночка, саме сидіння. У нас завжди всі ці детальки відповідають пробігу. Ущільнювач за водійськими дверями. Все воно відповідає абсолютно точно внутрішнім технічним узлам і агрегатам. Якщо порядок по всіх цих тертих деталях, то і машина нормальна. Ну, в Україні по цьому оцінити дуже важко, тому що обшивають кермо, все підготовлюють. Тому краще в Німеччині все ж брати машину, ви бачите, що ви берете. А ще краще брати машину з явною причиною продажу, тобто пошкоджену машину. Коли ви берете цілу, ну і шукаєте в нижньому сегменті цін, ніхто ж не хоче дорого брати, ви часто отримуєте машину з скритою причиною продажу. Тому така от порада. Так, зараз у нас 9, 10 хвилин 10, в 9:30. На 10 я домовився на огляд, там біля Майнца. В заголовку відео є назва фірми, а в описі відео є посилання на площадку, на яку я їду. То я от для чого відео виходив, тільки добре згадав. Анонс паралельного огляду. Якщо ви щось знайдете на тій площадці по посиланню під відео, то я можу оглянути автомобіль ваш за символічні 50 євро. Спочатку огляну той автомобіль, для якого я зараз їду, оглянути, який замовили мені на огляд, а потім огляну знайдений вами автомобіль при потребі. Ну і також в районі Майнц, Франкфурт, Вісбаден теж можна оглянути, ну вже не за 50, за 100 євро. Тому телефонуйте при потребі. Все, буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, якщо цікава тема автомобілів. Є також своя фірма тут в Німеччині. Є також свої автомобілі. Ну, ви їх побачите серед інших в пошуці mobile.de. Неправильно шукати автомобілі на якійсь одній площадці, коли, ще раз повторюю, ніхто їх від mobile сьогодні не ховає. Так. З'їжджаю я на з'їзд і валю на Вісбаден. 9:30 буду на площадці. Назва площадки в описі. Посилання на площадку теж в описі є.